На наших очах у велетенській калюжі застрягла автівка. На хіммістечку таке вже не вперше. Як виявилося, місцеві скаржаться на бездоріжжя вже більше п'яти років. Кошти на ремонт дороги нібито закладено, проте у титульних списках цього напрямку не знайшли. Дорогу як море вивчала Марія Бульдович.
Ця автівка довгий час не могла виїхати з дороги на вулиці Римського-Корсакова. Виною цьому величезна калюжа.
Э, Постоянно горят противотуманки, потому что вода набирается. Это дорогостоящий ремонт и получается.
Діти також не у захваті від дорожнього моря. Кажуть, таксі відмовляють їхати на замовлення, а буває і ще гірше.
Мне когда-то было плохо, и мама вызвала скорую, а скорая отказалась ехать, потому что тут большие лужи.
Мешканці прилеглих будинків кажуть, місцева влада виділила два мільйони гривень на цю дорогу.
Деньги вроде бы как залаживаются на эту дорогу, но э, непонятен приоритет местной власти.
Втім, у титульних списках цю дорогу на вулиці Римського-Корсакова ми так і не знайшли. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.